Історія України в історіях. Лекція 10. Українські землі наприкінці XVII – у першій половині XVIII століття.
Привіт! Ну що ж, руїну подолано. Давайте поговоримо про те, що було далі. Попереджаю, далі буде боляче, багато зради. Тому налаштовуйте свої журбометри, погнали! Якщо ви помічали, на гривнях зображені лише два козацькі гетьмани – Богдан Хмельницький на 5 гривнях і Іван Мазепа на 10. Мазепу серед діячів української історії чи не найкраще знають за кордоном. Йому присвятили силу-силенну літературних та мистецьких творів, серед яких поеми Байрона, Гюго, Пушкіна, Словацького, Ліста, опера Чайковського і картина Делакруа. Водночас ми точно не знаємо, на якому з відомих портретів зображений справжній гетьман. У Російській православній церкві досі діє анафема, тобто церковне прокляття щодо Мазепи. Та й загалом його прізвище з легкістю спровокує перепалку у середовищі любителів пообговорювати історичні теми. Чому до Мазепи досі прикуто так багато уваги? За що одні проклинають гетьмана, а інші захоплюються ним? Спробуємо розібратися. До вступу на гетьманську посаду Іван Мазепа прожив уже півстоліття і підходив для неї як ніхто інший. Нащадок шляхетського роду значну частину своєї кар'єри провів при дворі польського короля. У складі дипломатичних місій подорожував Європою, завдяки чому вивчив 6 мов. Життя обіцяло багато перспектив, проте кар'єру при дворі молодому Мазепі поламало злочинне кохання. За легендою, яку переповів пізніше європейцям Вольтер, Мазепа мав стосунки з дружиною впливового польського магната. Коли їх викрили, обдурений чоловік розпорядився прив'язати Мазепу до дикого жеребця і випустити на волю у степ. Все далі, далі кінь і я неслись, як вітру течія, лишаючи удалині дими стовпами і вогні. Ми поспішали метеором, який у небі неозорім, сліпучим спалахом з узбіч освітлює раптово ніч. Господи, це було останнє, що відрізняло наш курс від уроків історії. Навіщо я читав цей вірш? Кінь приніс Мазепу в Україну, де знесиленого чоловіка знайшла майбутня дружина. Саме ця історія так полюбилась європейським митцям доби романтизму. Правдива ця історія чи просто красива, але після повернення в Україну Мазепа швидко знайшов своє місце серед оточення гетьманів завдяки своїй освіченості та харизмі. Мазепа набивав корисні зв'язки, зокрема і у вищих московських колах. Це допомогло саме йому, серед низки інших кандидатів, посісти місце неблагонадійного гетьмана Самойловича, який відправився міряти кроками Сибір. Гетьманську булаву Мазепа взяв у 1687 році і протримав її більше 20 років, що вже круто, як на ті буремні часи. Його правління відзначилося приходом довгоочікуваної стабільності на лівобережжя, економічним, а особливо культурним піднесенням. Щоб забезпечити цю стабільність, гетьман у своїй політиці спирався на два основних чинники – підтримку Москви та інтереси вищих кіл козацтва. З Москвою одразу після приходу до влади у 1687 році Мазепа підписав Коломацькі статті. Вони підтверджували козацькі права та привілеї, зберігали 30-тисячне реєстрове козацьке військо та компанійські наймані полки.
Однак деякі додаткові пункти підливали дьогтю в бочку меду. Гетьман не мав права позбавляти старшину керівних посад без царського указу, а старшина обирати та скидати гетьмана. Козацька старшина тепер наглядала за гетьманом і в разі чого писала на нього доноси царю. Гетьманському уряду заборонялося підтримувати дипломатичні відносини з іноземними державами. Гетьман зобов'язувався направляти козацьке військо на війну з Кримським ханством і Османською імперією. Для повної зради у договорі вперше в історії відносин з Москвою законодавчо було сформульовано вимогу злиття українського народу з російським. Народ малороссийский всякими меры и способы с великороссийским соединять и в неразрывное и крепкое согласие приводить. Щоб досягти цього, рекомендували заохочувати змішані шлюби. Окремо вимагали, що ніхто голосов таких не испущал, що малороссийский край гетьманского регименту, тобто управління, а отзывались бы везде единогласно их царского пресветлого величества самодержавной держави. Таким чином, коломацькі статті обмежували владу гетьмана, захищали інтереси старшини і посилювали московську присутність у Гетьманщині. Втім, Мазепі вдавалося значною мірою обходити умови статей і діяти у власних інтересах. Цьому сприяли тісні дружні взаємини з молодим царем Петром І, який так само внаслідок перевороту взяв владу у свої руки у 1689 році. Петро І захоплювався Європою і, за відомим висловом, пробував прорубати туди вікно, модернізувати Московське царство за європейським прикладом. Змусив бояр побрити бороди і носити вуса, святкувати Новий рік 1 січня та інші нечувані дивацтва. Порадником у цих питаннях та експертом у відносинах з Річчю Посполитою для молодого царя був гетьман Мазепа. Тому згодом козацькі полковники іронічно відзначали, що цар скоріше ангелам не повірить, ніж Мазепі. Їхня дружба давала плоди. Завдяки військовій підтримці гетьмана Московському царству вдавалося захопити найбільшу фортецю в регіоні – Азов. А Мазепа з легкістю придушив повстання запорізьких козаків. Гетьман став другим кавалером новоствореної найпрестижнішої нагороди держави – ордену Андрія Первозванного та отримав титул князя Священної Римської імперії. Завдяки лояльному ставленню та довірі царя у 1702 році Мазепі вдалося повернути вдалу авантюру. У цей час на правобережжі розгорталося повстання козаків проти Речі Посполитої під проводом Семена Палія. Варто згадати, що після спустошливих війн періоду руїни правобережжя мало лишатися пусткою, проте пробуло нею недовго. Річ Посполита вирішила повторити колонізацію цих земель і дозволила козакам керувати процесом. Коли правобережжя знову наповнилося людьми, а турецька загроза зникла, польська шляхта кинулася освоювати цей край. У 1699 році прийняли рішення скасувати козацький устрій. Зрозуміло, це викликало обурення серед козацтва. Воно вилилося у повстання під проводом Семена Палія, яке розпочалося у 1702 році. Повстання набрало обертів, його охрестили Новою Хмельниччиною, ну, в дуже зменшених масштабах. Козаки володіли правобережжям і укріплювали свої позиції. Палій виявився міцним горішком для поляків, тому вони попросили допомоги у Московського царства.
Гетьману Мазепі вдалося домовитися з царем, щоб саме його загони виконали це завдання. У 1704 році Мазепа переводить війська лівобережних козаків через Дніпро і придушує повсталих. За цю послугу гетьман скромно взяв правобережжя, окуповане українськими військами, під свій контроль. Таким чином, Наддніпрянщина по обидва боки Дніпра знову виявилась об'єднаною, і Мазепа заслужено поклав цю заслугу до скарбнички власних перемог. Мазепа успішно провадив не лише зовнішню, а й внутрішню політику. Гетьман діяв в інтересах козацтва як провідної верстви суспільства. Він сприяв, щоб старшина обростала маєтностями, в руках козаків зосереджувалося землеволодіння, промисловість та торгівля, а також основа основ – численні права та вольності. Розвиток торгівлі та промисловості за часів Мазепи сприяв зростанню міст і купецької верстви. Селянство продовжувало залишатися найчисленнішим станом суспільства. За гетьманування Мазепи селяни знову згадали таке поняття, як панщина. Козацька старшина на своїх землях намагалася запровадити 3 дні обов'язкових відробітків, проте гетьман обмежив термін панщини до 2. В період гетьманування Мазепи найбільше піднесення відбулося в культурній сфері. Гетьман сам був меценатом і вкладав власні гроші у відновлення та будівництво нових церков. У цей час в Україні закріплюється мистецький стиль бароко, характерну рису якого можна описати одним словом – пишність. Ця пишність проявляється у всьому – в архітектурі, в поезії і навіть просто у назвах книг чи їхніх розділів. В Україні бароко набуває певних особливих місцевих рис, тому його прийнято називати козацьким. В освітній сфері Мазепа теж не пас задніх. Розширення Києво-Могилянського колегіуму дозволило йому отримати статус академії. На початку XVIII століття у ній навчалися 2000 студентів. Ціла плеяда талановитих митців та випускників колегіуму славитиме Мазепу, зображатиме його на картинах і гравюрах, але, як виявиться пізніше, своєю підтримкою закладу гетьман рив власну могилу. У 1674 році Лаврська друкарня видала приписуваний настоятелю Києво-Печерської лаври Інокентію Гізелю синопсис – перший короткий нарис історії України від найдавніших часів до останньої чверті XVII століття. Його використовували як офіційний підручник, багато разів перевидавали. У синопсисі озвучується ідея єдності православного словено-руського народу, центром якого є Київ. За довгий час перебування у складі Речі Посполитої православні інтелектуали виплекали ідею про необхідність православного правителя на чолі держави і ностальгійно поглядали вглиб віків на Візантію, де влада світська та духовна діяли разом і доповнювали одна одну. Тому православне духовенство Гетьманщини завжди виступало з промосковських позицій і з легкістю погодилось на перехід Київської митрополії до Московського патріархату у 1686 році. Видатні вчені свого часу Феофан Прокопович, Лазар Баранович, Дмитро Туптало, Симеон Полоцький привезуть в Росію інтелектуальну та культурну традицію академії, відкриють власні духовні училища та зроблять успішну кар'єру при дворі. Вихованець академії Стефан Яворський відкриє у Москві Слов'яно-греко-латинську академію, перший вищий навчальний заклад у Росії. Ба навіть більше. Українські інтелектуали придумують та обґрунтують саму ідею Росії як імперії з абсолютним монархом на чолі. Цілком в дусі часу, до речі, адже по всій Європі в цей період починається становлення абсолютизму, для якого характерні зосередження влади в руках однієї людини, централізація та приведення до єдиного зразка устрою та всього-всього.
Мрія про безмежні можливості людського розуму, який здатен впорядкувати хаос природи і світу, була характерною для просвітництва, головного ідейного напряму часу. Саме у дусі ідей просвітництва та абсолютної монархії Петро І починає реформи у Московському царстві, яке зрештою під кінець його правління у 1721 році стане Російською імперією. Українське духовенство не лише створить теоретичні підвалини імперії, а ще й на практиці допоможе втілити ці ідеї в життя, перебуваючи на високих державних і церковних посадах. Особливо відзначився у цьому плані наближений до Петра І філософ та головний реформатор церковної політики Феофан Прокопович. Україну в межах нової держави розглядали як малу Росію. Це означало землю навколо центру Русі та спочатку не мало образливого відтінку. Українці або ж малороси були лояльною Російській імперії як своїй новій вітчизні частиною триєдиного народу. Як ви розумієте, у межах абсолютної імперії особливі автономії не могли існувати. Старі звичаї скасовувалися, все мало бути приведено до єдиного стандарту. Гетьманщина з особливим устроєм та козаки зі своїми правами та вольностями ставали кісткою в горлі. Для них вітчизна обмежувалася берегами Дніпра, а з Москвою вони планували вести відносини на основі договорів. У 1700 році Петро І та молодий шведський король Карл XII зіштовхнулися у боротьбі за Балтійське узбережжя та Північну Європу. Розпочалася Північна війна. Українці відправляли на війну та примусові роботи, зокрема на будівництво каналів та нової столиці Санкт-Петербурга на далеку північ. Небагато людей звідти не поверталось. Натомість, коли союзник Карла XII польський король почав загрожувати безпосередньо українським землям, Петро І не зміг надати допомоги. Населення також повинно було утримувати розквартировані російські війська. Обурення та нерозуміння серед козаків викликали і спроби реформувати армію, поставити на чолі козацьких загонів німецьких офіцерів. У 1708 році Карл XII зі своїми арміями починає рухатися в бік України. Гетьман Мазепа вирішує перейти на сторону шведів, щоб поборотися за збереження прав та вольностей Гетьманщини. У зверненні до війська Мазепа сказав: «Ми стоїмо тепер, братія, між двома проваллями, готових нас пожерти, коли ми не виберемо шляху для себе надійного, щоб їх оминути». З точки зору Мазепи, цар порушив умови підписаної ним союзної угоди, тому гетьман просто вирішив укласти нову, цього разу зі шведським королем. У ньому йшлося про утворення українського князівства на чолі з гетьманом, вільного та незалежного. Мазепа мав би очолити князівство довічно, а його наступника обирали б козаки. Шведський король зобов'язувався оберігати князівство від усіх ворогів і не засіхати на титул князя або ж гетьмана. Землі, відвойовані у Москви, але належні колись народу руському, вважалися землями князівства. Також на час війни шведам передавали декілька міст на території України. Мазепа до останнього не викривав свого наміру перейти на бік шведів. Доноси старшин Іскри та Кочубея Петро І сприйняв як наклеп, тому коли про перехід Мазепи стало відомо, реакція не забарилася. Сказати, що Петро І лютував, нічого не сказати. Через декілька днів після з'єднання Мазепи з Карлом XII на гетьманську столицю Батурин напали московські війська князя Меншикова. У місті влаштували криваву бійню, в живих не лишили нікого, а місто зрівняли з землею.
На Мазепу наклали анафему православні священники. В Гетьманщині розпочався справжній терор. Усіх явних і неявних прихильників Мазепи страчували в жорстокий спосіб. Козакам було ризиковано приєднуватись до повсталого гетьмана, та й, будьмо чесними, не дуже хотілося. Повністю підтримали гетьмана лише запорозькі козаки на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком. У боротьбі за козацькі права та вольності вони з гетьманом були на одному боці. І за це своє рішення запорожці також поплатилися. У травні 1709 року каральні загони зруйнували Запорозьку Січ, а усіх запорожців засудили до страти. Такі дії мали ефект. Значна частина козацтва залишилась вірною царю та обрала власного гетьмана Івана Скоропадського. Таким чином, у вирішальній битві війни, що відбулася під Полтавою у 1709 році, козаки воювали по обидва боки. Зіштовхнулися не лише дві різні армії, а два різних бачення можливого розвитку українських земель. Під Полтавою Карл XII та Мазепа зазнали поразки і відчайдушно тікали від переслідування на територію, підвладну турецькому султану. Ошаленілий Петро І гнався за втікачами, проте султан відмовився видавати йому запеклих супротивників. Невдовзі після поразки Мазепа помер у місті Бендери, Молдова. Північна війна вдало завершилась для Москви у 1721 році. У тому ж році Петро І урочисто проголосить створення Російської імперії. Для Гетьманщини поразка Мазепи означала перемогу малоросійства. Її поступово, проте невідворотно поглинала Російська імперія. Хоча протягом ще майже століття козаки намагалися зберегти власний самобутній устрій та політичну автономію разом з вольностями та привілеями, долю було визначено. Наступник Мазепи Пилип Орлик спробував змінити хід подій. У 1710 році він підписав знамениті договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, більше відомі як Конституція Пилипа Орлика. Документ по факту був угодою між гетьманом та козаками про те, якими мають бути права та обов'язки гетьмана у державі, яку вони збиралися повернути. Можна сказати, у цьому документі вони записали те, що існувало у звичаєвому праві та традиціях війська Запорозького, з вкрапленнями новітніх віянь часу. Усі попередні статті та угоди козацьких гетьманів, як ви пам'ятаєте, стосувалися відносин козаків з іншими державами. А тут вони вирішили, що непогано було б записати і хто, і хто всередині держави. Згідно з Конституцією Орлика, найвища виконавча влада належала гетьману, проте його повноваження були значно обмежені. Відповідно до положень, гетьман не мав права розпоряджатися державним бюджетом та землями на власний розсуд, призначати на посади та вести самостійну зовнішню політику. Не мав гетьман і повноважень судової влади, тобто покарання винних. Законодавча влада належала Генеральній раді, яка по суті була парламентом, до якого входила козацька старшина та представники від Запорозької Січі. Генеральна рада мала тричі на рік збиратися і під час зборів розглядати більшість важливих для держави питань. Потенційним союзником прихильні Орлику козаки вважали Кримське ханство.
Незалежно від умов положень, втілити їх у життя, на жаль, не вдалося. Орлик не здобув необхідної підтримки, тому разом з прихильниками емігрував до Європи. В той скрутний час на Лівобережній Україні до 1722 року гетьманував Іван Скоропадський. Петро І не надто довіряв йому, та й чи міг після Мазепи на це хтось розраховувати. Щоб узгодити відносини з царем, Скоропадський у 1709 році подав на затвердження так звані Решетилівські статті. У цих пунктах Скоропадський намагався зберегти основні права та вольності війська Запорозького, а також прохав повернути захоплене у Батурині військове обладнання. Петро І погодився лише на частину пунктів і своїм указом розпочав поступове обмеження автономії Гетьманщини. Збільшувалася кількість московських залог у містах. При гетьмані утворювалася посада міністра-резидента, який мав контролювати його діяльність. Прийом іноземних делегацій мав проходити лише у його присутності. Збором податків та надходженням до царської казни тепер також займалися московські представники. Захоплену в Батурині артилерію повертати ніхто не збирався. Столицю гетьмана перенесли ще ближче до кордону з Москвою у місто Глухів. По факту навіть ці пункти не виконувалися, і Петро І втручався у справи гетьмана як хотів. Він продовжував репресії проти ймовірних прихильників Мазепи та роздавав землі московським князям. Невдовзі після проголошення Російської імперії Петро І провів реформу органів управління. Для контролю над справами в Україні у 1722 році утворили Малоросійську колегію. Вона складалася з 6 російських офіцерів на чолі з президентом колегії Степаном Вельяміновим. Після смерті Івана Скоропадського Малоросійська колегія по суті перебрала на себе усі повноваження з управління Гетьманщиною. Посаду гетьмана скасували. Козацька старшина спробувала протистояти перетворенню козацької держави у звичайну російську провінцію. Старшини обрали наказного гетьмана Павла Полуботка, добре відомого вам за легендами про золото. Хех, досі чекаю свою долю від його вкладу. Полуботок поїхав до Петербурга, щоб Петро І таки затвердив його на посаді. Проте імператор ув'язнив прохача у Петропавлівській фортеці, де Полуботок і помер. Він пробув офіційно незатвердженим наказним гетьманом із 1722 по 1724 роки. Незадовго після смерті Полуботка помер і Петро І. Деякі сучасники сприймали це як містичну відплату за образу козаків. До 1727 року гетьмана не було взагалі, і всіма справами Гетьманщини завідувала малоросійська колегія. Колегія ввела нові податки на землю, чим зачепила інтереси власника обширних земельних володінь на території Гетьманщини Олександра Меншикова, який по факту контролював справи в уряді. До того ж назрівала можливість війни з османами. Росія потребувала надійності від козаків. Тому у 1727 році першу малоросійську колегію ліквідували та дозволили переобрати нового гетьмана. Ним став Данило Апостол.
Козацтво з великим піднесенням сприйняло поступки від московського уряду. Під час коронації імператора Петра II у 1728 році апостол подав на затвердження решетельні пункти. Відчуйте різницю: решетилівські статті Скоропадського та решетельні пункти апостола. Згідно з цим документом, в Гетьманщину повертався козацький полково-сотенний устрій і виборність старшинських посад, проте з відчутним контролем російського уряду. Також відбулися зміни в судочинстві. Зокрема, видали інструкцію та порядок того, як мали працювати суди, як подати заяву чи апеляцію. Судова реформа є важливою особливістю правління апостола. Завдяки цим пунктам апостол навів лад у державних фінансах, а також зупинив захоплення землі у приватне володіння, сприяв розвитку економіки лівобережжя. Слід зауважити, що Росія провадила типову колоніальну політику щодо Гетьманщини, тобто намагалася якомога більше вижати з провінції в інтересах центру. Гетьман захищав інтереси українських торговців та вимагав скасувати торгове ембарго, тобто заборону на продаж товарів за кордон. За апостола запорожцям, які перебувалися на території Кримського ханства, було дозволено повернутися і заснувати у 1734 році нову або підпільницьку Січ. Проте його правління тривало недовго. Немолодий апостол помер у 80-річному віці у 1734 році. Замість обрати новий уряд, російська імператриця Анна Іоаннівна утворила правління гетьманського уряду. Цей орган, по суті, був трохи припудреною малоросійською колегією. До складу правління гетьманського уряду, який діяв з 1734 по 1750 роки, входили по три представники від російської та української сторони. Безперечно, козацька старшина не могла бути задоволеною таким станом справ. Вона скористалася щасливим збігом обставин і востаннє спробувала поборотись за самостійність Гетьманщини, але про це вже в наступній лекції. Таким чином, сьогодні ми з вами пройшли нелегкий шлях від початку правління гетьмана Мазепи до правління гетьманського уряду. Наприкінці 17 століття козацька держава виявилась заручницею світових процесів формування імперій та абсолютних монархій. У межах цих державних утворень все мало бути впорядкованим і централізованим. Існування унікального козацького устрою, який гартувався у війнах та степах, було можливо лише за політичної самостійності, а це прямо суперечило ідеям імперії. В українському суспільстві сформувалося два погляди на проблему та що з нею робити – змиритися і працювати на імперію чи боротися за власну самостійність. Протистояння завершилося під Полтавою, де поразка гетьмана Мазепи розпочала процес поступового, але вже невідворотного поглинання козацької автономії та перетворення Гетьманщини на звичайну провінцію імперії. Малоросія тоді виграла, але чи назавжди? На це та інші питання дамо відповідь під час наступних лекцій. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!